Бути вчителем означає більше, ніж просто давати знання. Це означає знаходити вихід із будь-якої ситуації. Це означає вчити керувати своїми емоціями. Бути вчителем – це не просто чути, а слухати. Бути вчителем – це означає вміти ділитись своїми емоціями. Це означає приємно дивувати. І навіть коли весь світ проти, ви продовжуєте навчати. Дорогі вчителі, сьогодні у цей день бажаю вам від імені референтури шкільництва Апостольського Екзархату Божого благословення та всіх ласк для того, щоб ви направду вміли і знали, і продовжували нести нашим дітям це знання. Нехай Господь благословляє усіх вас. Слава Ісусу Христу!